Ікона Богородиці, що врятувала населення від землетрусу та чуми, сховище Василя Левського, що веде на дах, автопортрет художника поряд із святими на стінах храму. І все це в одному монастирі. Троянський монастир, третій за величиною в Болгарії, розташований серед живописних гір та лісу у районі, де масово вирощують сливи. Близько 3 століть тому оселився тут болгарський пустельник з учнем, щоб присвятити себе Богу. Якось повз них проїжджав монах з Афону з чудотворною іконою Троєручиця і зупинився помолитися, а коли хотів їхати далі, кінь не здвинувся з місця. Збагнув чернець, що Богородиця хоче залишитися тут, так і понині вона залишається в монастирі, рятуючи від хвороб та негараздів. У 1835 році побудували головний храм на честь Успіння Богородиці та запросили розписувати найвідомого іконописця Захарія Зографа, котрий, окрім 200 ікон і різних біблейських сцен, зобразив і себе. Під час визволення Болгарії від османського іга тут переховувався відомий революціонер Василь Левський. Сховище й досі можна побачити.